Озимого ріпаку. Тобто, що отримати можна від насіння озимого ріпаку? Європейська селекція, вирощена в Європі, тобто німецька технологія, люди, треба селекціонерам дати гарну відповідь на те, що вони зробили сорт, який спроможний з 2,1 мільйона насінин дати гарні показники за українську ціну. Тобто одної посівної одиниці буде вистачати на 4 гектари. І це, я думаю, дуже якісні показники для того, щоб ви зрозуміли, на що можна ставити ставку. Тобто, дивіться, буде в наявності йти два гібриди – Том та Бахус. Два ці гібриди є, там особлива різниця тільки в тому, що Том – це чистий інтенсивний сорт, а Бахус можна як по інтенсивному, так і по екстенсивному сорту вирощувати. Міжряддя йде 15, все інше, якщо вам потрібно, підпишіться, далі буде більше цікавого, будемо розбирати кожен гібрид і давати вам якісні зрозумілі показники для того, щоб і Том, і Бахус були у вас в підприємстві, ви отримували врожаї з класними, зимостійкими та врожайними ріпаками.